Айва японська хеномелес. Дивіться, вона в мене заквітувала. Чим вона мені цінна? В мене є де черенкування, як я її черенкувала 2 роки тому. Гілочка була привезена з Бучі. Ми туди їздили після окупації. Там в мене похоронені батьки, прибирати, і заїхали до чоловікового брата, і біля них зростав цей кущ краси. Я ще питала у глядачів, і мені підсказали. І дивіться, вижив один живець, який він стійкий. І дивіться, тільки скільки він наріс, всього 20 сантиметрів в горщику. Буду я, мабуть, що обірву квіт, щоб він всі свої сили пускав на, скажімо так, зростання. І буду викопувати вже і перевалювати, я надіюсь, в інший горщик. І так буду дорощувати. Уявіть, 2 роки цьому саджанці. І щиро радію, що він все ж таки хоч один, але прижився. Ось така красуня айва хеномелес, привезена з моєї рідненької, улюбленої Бучі.